Я вже почала, я вже прийшла. Рисовий папір. Я не можу, який він смачний. Ставлю цьому 10 з 10. Наступне. Шокер. Капець, як він гарно пахне. І колір такий естетичний. Ніби на нього хтось наблював. Ладно, давайте. Фу, ні, ну реально. Якась какашечка. Ладно, пробуємо. Момент істини. Попередній бал це був 10 з 10. Це шокер? Ні, реально. Бляха. Це шокер чи це енергетик? Я не можу зрозуміти. Я люблю кисле, але це вже занадто. У мене навіть вже сльози. Наступний гість. Бути не таке кисле. Кисло дуже ця цукерка, яку я тільки що їла. Ви, напевно, не бачили, якщо бачили, я не знаю. То її ставлю 5-7 з 10. Десь так. Я люблю кисле. Далі такий бургер. Що бургер збирати? Ну, я заплатила, значить, гроші, і самі ще й треба збирати. Куштуємо. Ой.